Це наша кушетка. Тут у нас наше обладнання – це косметологічний комбайн, це щоб робити апаратну косметологію. І також ще є апарат, тут у нас Дарсонваль. І також дуже багато косметики, професійної косметики.
Косметологиня із Мелітополя Яна Бабіогло показує, із яким обладнанням тепер працюватиме. Його закупили та безкоштовно нададуть у користування івано-франківські волонтери для жінок, які через війну були змушені покинути домівки та переїхати. Яна – майстриня із медичною освітою. У рідному місті вона займалася апаратною та ін'єкційною косметологією. Та з початком повномасштабної війни півроку дівчина разом із родиною жила в окупації.
Життя в окупації – це в тюрмі. Там все, нічого у нас не було, ні продуктів. Там, якщо продукти були, то там були такі ціни, що не було взагалі ні налічних, взагалі життя не було. Приїхали сюди, звісно, що працювати, щось шукати бажання не було, тому що ти взагалі не знаєш, що буде завтра, і довго не могла налаштуватись. Але потім, коли мені запропонували участь у цьому проєкті, я, звісно, дуже була щаслива, тому що тут є необхідне обладнання, тут дають приміщення.
Юлія Новоселова – косметологиня з Харкова. Там жінка мала власну студію з перманентного макіяжу. Декілька місяців тому Юлія переїхала до Івано-Франківська. Каже, із собою не взяла інструментів. Допомагали знайомі збирати необхідне обладнання. Тепер вона шукає приміщення. Також косметологиня розповідає, зараз надає безкоштовні послуги військовослужбовцям.
Дуже рада, що моя діяльність, вона допомагає. Тобто те, що я займаюся, це більш декоративне, там, ну, бровки, губки, там, стрілочки, це просто впевненість в кожному дні. Але те, що стосується зараз війни, це робота зі шрамами, з рубцями, зі стриями, групи крові, патріотичні міні-тату, які піднімають настрій. На мій погляд, це не менша зброя, ніж та зброя, якою воюють наші хлопці на передовій.
Коворкінг розрахований на 10 робочих місць. Косметологині з інших міст зможуть упродовж 3 місяців безкоштовно орендувати приміщення та користуватися усім необхідним обладнанням. Їм також допоможуть знайти клієнтів. Реалізувати такий проєкт допомогли міжнародні волонтерські організації, розповідає менеджерка «Дом 4824» Ольга Кукула. З її слів, до косметологинь є кілька вимог. Це наявність попереднього досвіду, пакету документів та медичної освіти.
Ми вирішили створити цей проект, тому що косметологині, які переїжджають в Івано-Франківськ тимчасово, вони не можуть взяти з собою Обладнання, косметику, так, тому що вони беруть з собою найнеобхідніше, якісь там особисті речі, іноді це в окупації їм дуже мало речей вони беруть з собою. І тут, щоб допомогти їм, щоб вони могли отримати якусь роботу клієнтів, ми вирішили зробити цей коворкінг.
За словами Ольги Кукули, згодом планують розширити простір та запросити до роботи масажистів, майстринь манікюру та педикюру. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.